Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про лексику української мови з точки зору її вживання. Активно чи пасивно використовується те чи інше слово. Спочатку ознайомимося із уривком зі статті Івана Вихованця. Слова народжуються і помирають. У кожного слова своя доля. Одні з'явилися на світ у сиву давнину, зникали і виникали народи і мови, а життя кликало ці слова із собою, робило свідками невпинного руху. І тепер вони крокують у вічність. Я думаю, що всі здогадалися, про які слова йдеться. Звичайно, це загальновживані слова, які народилися дуже давно, і зараз ми з вами точно так же активно їх вживаємо, як і наші предки багато століть або тисячоліть тому. Наприклад, мама, батько, ходити, жити, їсти, спати, зелений і так далі. Другі слова зовсім занепадають і забуваються, бо втратилися мову воду, канули позначувані ними предмети, явища і поняття. Я думаю, всім нам з вами зрозуміло, що це йдеться про застарілі слова, але не про всі застарілі слова, а конкретно про застарілі слова історизму, тому що з ходом історії зникли поняття явища і предмети, які називали ці слова, і у нас немає потреби вживати ці слова, тому що нам нічого називати. Треті слова тільки що народилися, і в них усе ще попереду. Вони іменують нові відкриття, нові предмети, інколи замінюють уже існуючу назву. Чи буде в них розлога нива життя, чи коротка хвиля існування, покаже час. А тут йдеться про неологізми, новотвори, нові слова, тобто ті слова, які приходять до нас через те, що змінюється суспільство, виникають якісь нові поняття, нові предмети, і все це необхідно називати. Отже, слова поділяються, слова української мови поділяються на слова активного вжитку і пасивного вжитку. Сьогодні ми з вами, звичайно, не все будемо розбирати, тільки частину цієї теми, частину на наступних уроках. Отже, активний запас лексики – це загальновживані слова, це слова, які вживаються нами постійно. Пасивний запас лексики, його складають застарілі слова, які в свою чергу поділяються на історизми, про які ми тільки що згадали. Приклади, ви бачите, плебей, жупан, шляхтич, і можна навести свої приклади, та архаїзми. Це застарілі слова, але, на відміну від історизмів, не зникли поняття явища і предмети, які вони називають, просто вони замінені сучасним варіантом, сучасним відповідником. Зримий, видимий, ректи, говорити. Неологізми, нові слова, новотвори, в свою чергу поділяються теж на два, дві групи, два види. Це загальномовні, тобто це ті, які можуть використовуватися в суспільстві будь-яким мовцем, якщо це слово засвоюється. Наприклад, нетикет, криптовалюта, хейтити і так далі, та індивідуально авторські слова. Що це означає? З ними ми з вами вже знайомилися, на них ми з вами натикалися у творах українських митців, на уроках з української літератури. Тобто це ті слова, які не можуть існувати в мові, тому що вони вигадані кимось із українських авторів. Наприклад, яблуневоцвітно, дитинно, златоцінно у творах Павла Тичини, вітровінь у творах Миколи Вінграновського. Що найцікавіше, що неологізми, у них взагалі такий дуже короткий, можна сказати, так як спалах зірки, момент слави. Або їх засвоює народ, тобто засвоює їх мова, і люди всі починають їх активно використовувати, і вони переходять у розряд загальновживаних слів. Вони втрачають свою новизну. Або їх не приймає мова, вони не засвоюються, і тому вони щезають із цієї лексики. Ось така доля, як правильно написав Іван Вихованець, що на них чекає, ніхто не знає. Ще один цікавий момент, що дуже багато слів в українській мові були введені українськими митцями, письменниками, наприклад, або якимись науковцями, і настільки прижилися, що ми зараз з вами їх використовуємо як загальновживані слова. Ну, от, наприклад, у цих таких цікаво оформлених інформаційних додатках ви бачите слово мистецтво, яке придумала, вигадала, потім використовувала мама Лесі Українки, українська письменниця Олена Пчілка. Ну, я думаю, про слово «мрія» нам уже всім відома інформація. Його придумав Михайло Старицький, український драматург. От і що цікаво, що у творах Тараса Шевченка ми не знайдемо цього слова, тому що Тарас Шевченко, на жаль, якби він знав про це слово, то він би обов'язково використав його, і ми б насолоджувалися цим словом, читаючи і його твори. Але трохи пізніше з'явилося це слово. От, дуже багато слів в українську мову вела Леся Українка, не хотіла відставати від своєї мами, письменниці. Дуже багато слів ввів в українську мову Іван Якович Франко. Ось дуже багато цікавої інформації, і ті слова, які ми використовуємо, були придумані конкретними людьми. Зараз ми їх використовуємо як загальновживані. Наступний наш крок – ознайомитися з новим терміном лінгвокультуреми. Що ж означають лінгвокультуреми? Я думаю, що сама назва слова, уже саме слово розшифровує його значення. Лінгво – це мова, культура, зрозуміло. Тобто це, мабуть, такі слова, такі поняття, які називають конкретні, пов'язані з якимось народом, етносом, з культурою цього народу, з побутом, з, із життям цього народу поняття. Тобто це ось такі слова. І я думаю, що через ці слова, в принципі, і знайомляться інші представники інших націй, інших народів із якимось конкретним народом, ну, наприклад, українським. І вже одразу за розташованими на цьому слайді зображеннями ви зможете ці слова назвати. Гопак, писанка, ну і тут у нас з вами подається інформація про дідух. Тобто це пов'язано з нашою культурою, з нашими давніми традиціями, звичаями, і ось так демонструємо свою національну культуру у світі. Пропоную одразу закріпити цей момент. Вам подані речення з різних художніх творів, різних авторів. Вам треба знайти в тих реченнях слова культуреми. Червона калино, чого в лузі гнешся? Нещодавно вивчали творчість Івана Яковича Франка, і це рядок із поезії зі збірки «Зів'яле листя». Я думаю, що всі ми з вами легко віднайдемо це слово, це слово калина. Взагалі дуже багато прислів'їв пов'язано з калиною, дуже багато легенд у нас, і пісня, яку зараз переспівано в зв'язку з останніми нашими подіями, це «Ой у лузі червона калина похилилася». Далі. Друге речення. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Тарас Григорович Шевченко, всім нам відомий рядочок. І зрозуміло, що це садок вишневий, вишні. Україна потопає в садках навесні, в квітучих. І в одинадцятому класі, коли будемо вивчати творчість Богдана Ігора Антонича, то прочитаємо, тоді вже тільки зрозуміємо, опануємо, наскільки це дійсно такий от цікавий, вагомий образ. Антонич був хрущем і жив колись на вишнях, на вишнях тих, що їх оспівував Шевченко. Наступний рядок. Верби навесні, немов човни, лаком і смолою трохи пахнуть. Василь Стус. І зрозуміло, що те слово, яке нас цікавить, це верби. Верба, ми з вами знаємо, це не просто слово, не просто назва дерева. Це у нас символ, рослинний символ, і тому, знову ж таки, це можна вважати лінгвокультуремою. Наступне речення. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і вірна любов. Усім нам відомий рядок із твору, який ми вивчали на пам'ять у сьомому класі, пісня про рушник і саме слово рушник, рушничкою, зрозуміло, що це теж лінгвокультурема. Котились писанками з гори ясні сонця у мамині долоні. Рядочок з вірша Ігоря Калинця. І зрозуміло, що це слово писанка, ми з вами сьогодні вже якраз бачили його як приклад в попередньому слайді. Я думаю, що ви можете продовжити цю низку, назвавши лінгвокультуреми, слова, які пов'язані з нашою культурою, давніми традиціями, побутом українців.
Ономастика – розділ мовознавства, що вивчає історію виникнення і розвитку власних імен у мові. Працює в декількох напрямах. Перше – це імена людей. Друге – це топоніми, це географічні назви, чому виникли, з якої причини, у зв'язку з чим, від яких коренів і так далі. І, врешті-решт, астрономічні назви. Тому саме цей розділ мовознавства дасть відповідь на питання, чому у назвах міст і у назві історичній у нас різні частинки. Це складні слова Маріуполь, Мелітополь, Тернопіль, Трипілля і так далі. Для цього нам треба звернутися до етимології. Ономастика нам якраз і звертає на це увагу. В слові Маріуполь і Мелітополь друга частинка утворилася від грецького слова поліс, що означало місто. Маріуполь – місто Марії, як співається у пісні відомого гурту «Океан Ельзи». А слово Тернопіль і Трипілля – це від слова поле. І тут ми з вами бачимо характерне для української мови, для українських слів чергування голосних у коренях. В закритому складі і, піль, трипілля, в відкритому складі поле, польовий і так далі. Ось дуже цікаво звертатися якраз до етимологічного словника і збагачувати себе знаннями. Наступне завдання. Ми з вами сьогодні говоримо про лексику пасивного складу. От, і зараз приклад вірша Дмитра Павличка. Нам треба проаналізувати цей текст, вибравши із нього застарілі слова. Де ми можемо дібрати сучасні відповідники, добираємо. Де не можемо, не добираємо. І вийшов я на гори, як хорив, поглянув на Дніпра, важке свічадо, братам далеким поклонився радо, бо Київ разом з ними я творив. Світал, світила осінь, берег златогрив дивився у воду, як русяве чадо князів моїх. О, таємнича ладо, скажи, чиє життя я повторив. Застарілі слова. Свічадо можемо замінити сучасним словом дзеркало, наприклад. Далі, златогрив. Пам'ятаємо, що на одному з уроків ми говорили про особливості слів запозичених, і злато, якраз перша частина, це від старослов'янізму. Тут характерне ла, це буквосполучення. Якщо ми будемо говорити про сучасне слово, то у нас буде золото, буквосполучення оло, золотогривий, тоді було правильно. Далі чадо і сучасний відповідник дитина.
Історизм князь. У нас на сьогоднішній момент немає князів. Ну, можливо, десь у європейських країнах, де збереглися королівські династії, і є такі чини. Ось у нас такого немає, тому це історизм. Зникла посада, зник, зникає і слово, яке її називає. А ми з вами на це слово можемо натрапити в історичному творі, для того, щоб передати дух епохи, або в історичному кінофільмі, наприклад, знову ж таки з тією метою. Ну, якщо ми широко беремо, то імена Хорив, Лада, це теж може бути, може вважатися застарілими словами. Ну, навряд чи хтось сьогодні, хоча різні батьки бувають, назве свого хлопчика, наприклад, Хорив. Ну, а там то таке. Слово «лада», ми з вами пам'ятаємо, походить від імені богині, от, Лади, яка відпов... це богиня кохання, богиня шлюбу і так далі. То вона якраз покровителька. Так що це теж можна вважати застарілим словом. Наступне завдання. У нас дві групи слів. Перша група слів – це сучасні слова, друга група слів – це застарілі слова, архаїзми, тобто це ті слова, предмети, явища, які в нас називали, залишилися, в нашому часі є, але ми замінили їх сучасними відповідниками. Битва, життя, перемога, рибалка, майбутнє, військо, права рука. І з довідки треба підібрати до кожного із них сучасний відповідник. Рибар, десниця, живіт, грядущий, брань, Вікторія, рать. Перевіримо виконання цього завдання. Битва – це брань. Життя – живіт, не щадячи живота свого, тобто не шкодуючи свого життя. Перемога – Вікторія. Рибалка – рибар. Майбутній грядущий, на сон грядущий, тобто на сон, який, на який ми очікуємо. Військо – рать і права рука – десниця. Ми з вами знаємо, що потім було переосмислення значення цього слова. Десницею називали помічника, наприклад, короля, князя і так далі. Тобто людина, без якої не міг обходитися очільник країни. І, я думаю, всі пригадаємо рядочок із казки про антоніми в шостому класі. Кожен рать повів свою, стрілись вороги в бою. В бою. Рать, от якраз у нас це слово, яке ми сьогодні використали при виконанні завдання. І ще одне завдання, воно пов'язане із авторськими неологізмами. Пропоную декілька уривочків, рядочків із творів українських письменників і розглянути їх з точки зору уживання авторських неологізмів. Весна, весна, яка блакить, який прозор, садками ходить брунько цвіт, а в небі злотозор.
Я так розумію, що легко віднаходити такі слова, тому що ми їх ніколи не чули, це просто новотвори, які записали, вигадали наші автори. Брунькоцвіт, злотозор – це якраз із, на, на додачу до тих слів, які ми з вами сьогодні дитинно, злотоцінно, яблуневоцвітно вже чули у творах Павла Тичини. Там люблять працю пісню гомінку і душу мають кармелюкувату. Кармелюкувату з вірша Любові Забашти. Згадаємо, хто такий Кармелюк. Це народний герой. У восьмому класі вивчали історичні пісні, і якраз одним із образів історичної пісні був саме цей ватажок Кармелюк. Яка це повинна бути душа, якщо от замінити синонімом, якщо розшифрувати? Мабуть, якась нестримна, мабуть, якась вільнолюбна повинна бути ця душа. І Іван Драч, поет-шістдесятник, до речі, поети-шістдесятники у своїх творах експериментували зі словом. Сьогодні ми з вами вже бачили приклад із твором Миколи Вінграновського, це теж такий експериментатор. двадцяті-тридцяті роки початку двадцятого століття ознаменовувалися якраз таким експериментаторством, і шістдесяті роки. А дівуля, дівчинка, дівувальниця, до кожуха кожушенка так і горниться, а бабуся, бабулиня, бабусенція, до дівчиська, дівчиниська так і тулиться. Сиротина ж, сиротуля, сиропташечка, бабу-мамця, бабу-татко, бабу-сонечко. Ось такий момент. В одному просто чотири вірші розказана ціла історія. Історія, яка відбулася в якійсь сім'ї, трапилася в якійсь сім'ї. Ось, і ми з вами бачимо вже наслідки цієї історії. Для цієї дитини, яка залишилася сиротою, бабуся стане і мамою, і татом, і як сонце повинно бути зігрівати існування цієї дитини. Ось такий момент. На сьогодні це вся інформація. Ми з вами ознайомилися із, повторили матеріал про пасивний склад нашої мови, тобто про застарілі слова, про неологізми. Те, що неологізми приходять в нашу мову, це дуже добре, ну а вже від часу, від нас, від обставин залежить, чи приживуться вони, чи не приживуться в нашій мові, чи переживуть зблиск своєї слави. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.